Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, я знаходжусь на львівському авторинку. Традиційно будемо проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Сьогодні вже у нас зима, сніг, трошки мокро, холодно. Ну, але ми працюємо. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір автомобіля під ключ, також можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! BMW 730. Так, глянемо по опису. 2000 рік, 3.0 дизель на автоматі, в максимальній комплектації. 6500 ціна, 328 пробігу. Контакти майданчика Карбазар. Шкіряний салон, автоматична коробка, телефон, мультикермо. Кого цікавить, телефонуйте. Поруч також популярний по запиту автомобіль Шкода Октавія в універсалі. 2007 рік, 1,6 бензин на механіці, 230 пробігу, 6150 доларів ціна, контакти бачимо. Є форкоп. Більше інформації уточнюйте. Так, ще одна Шкода Октавія. В кузові ліфтбек. 2006 рік, 1,6 бензин. Так, на механіці повністю обслужена. MPI двигун, 5300 ціна, контакти майданчику Карбазар.
Компактний Renault Modus. Машинка 8-го року, 1,6 бензин на автоматі, 6450 ціна, 175 пробігу, пишуть рідний. Контакти є. Автомобіль з клімат-контролем. Повторюю, на автоматичній коробці передач. Парктроніки присутні. Renault Scenic другого покоління, п'ятий рік, 216 пробігу, 1,6 бензин на автоматі. Контакти бачимо присутні. Форкоп є. Більше інформації уточнюйте власника. Seat Ibiza в кузові хетчбек. 2008 рік, 227 пробігу, 5000 ціна, 1,4 дизель на механіці, повністю обслужена машинка. Контакти майданчику Карбазар. Kia Rio. 9 рік, 190 пробігу, 5500 ціна, 1,4 бензин на механіці. Контакти є. Так, поруч Шкода Фабія в кузові хетчбек. Фабія 9-го року. 173 пробігу, 5000 і контакти видно. Розмитнена з сертифікатом. Шкода Октавія в універсалі. Сьомий рік, 124 пробігу, 1,6 бензин на механіці. 6 тисяч ціна, контакти ось тут. Так, по салону є люк.
Більше інформації уточнюйте. Четвертий гольф хетчбек. Так, 99-й 2000, 238 пробігу, 1,6 бензин, газ-бензин, верніше, механіка, 4300 ціна, контакти є. Б6 Passat в седані. Шостий рік, модельний сьомий, 178 пробігу, 2,0 бензин на автоматі, 6200 ціна, контакти є. Так, зачинено. Комбінований салон шкіра Алькантара, автомат, в гарній комплектації. Більше інформації уточнюйте. Ford Fusion. Восьмий рік, 223 пробігу, не фарбована, 6700 ціна, 1,6 бензин на автоматі. Так, по салону. Так, поруч Шкода Octavia Tour 7-го року. 230 пробігу, 1,6 бензин на механіці, контакти ось тут. 5500 ціна. Форкоп та парктроніки є. Шкода Фабія в універсалі. 11 рік, 210 пробігу, 1,2 дизель на механіці, 5850 ціна. Ось тут контакти до власника. На гарній комплектації. Світлий шкіряний салон, клімат-контроль. Парктроніки також є. Так, Renault Scenic по гарній ціні. 9 рік, 179 пробігу, 6900 на старті, 1,5 дизель на механіці, ось контакти. Люди оглядають. Приїхали з тест-драйва, можливо, сьогодні буде продано.